І так, сьогодні ми розбираємо завдання НМТ минулих років, ЗНО НМТ минулих років, які стосуються теми первісна. Значить, спочатку будемо звіряти, якщо будуть виникати запитання, ви мені будете казати. І так, перше. Перше А. У вас так само? Питань немає, так? Друге, теж А. Про що тут йшла мова? Якщо у вас є одна первісна F велике і інша G, це первісні однієї і тієї ж функції, то вони відрізняються лише константою, тобто буквена частина в них однакова, а от число може бути іншим, тому тут А. Третє завдання таке саме. У вас є 5х четвертому мінус 1, тут Г правильна відповідь, третє Г. В четвертому В. Питання.
Можна четверте розібрати?
Яке?
Четверте.
Четверте, да. От четверте було цікаве в тому плані, що тут якби підвох був. Вам була відома первісна, бачите? А знайти треба функцію. Пам'ятаєте, коли ми почали тільки вивчати інтеграли чи первісну, на першому уроці ми з вами записали таку рівність. F велике – це первісна функція F маленьке, якщо її похідна дорівнює функції. Тобто, якщо ви знаєте первісну, а хочете знайти функцію, то треба знайти похідну функції F велике. Функція F велике – це складена функція, числовий множник 6 ми переписуємо. Похідна синуса – це косинус такого самого кута. Та ще треба помножити на похідну внутрішньої функції, це складена функція, в аргументі стоїть 2 ікси. Похідна 2 іксів – це двічка, похідна константи – це 0, 6 і 2 перемножили, отримали 12 косинусів 2 іксів. Це буде варіант В. Так, питань немає? Йдемо далі. Четвертий номер. У когось, мабуть, він був на контрольній, це одна друга. Шостий теж був у когось варіанті на контрольній. Тут варіант В. Тут треба просто було формулу сказати від того, що вище, від кореня віднімаємо пряму х на 2 і границі інтегрування дивимось по вісі іксів. Варіант В. Так?
Сьомий номер. Правильна відповідь Д. Треба розбирати. Є такі, хто не розуміє, що тут відбувається.
Так, можна розібрати.
Тут справа в чому? Є така властивість. Якщо графік функції знаходиться вище вісі іксів, то інтеграл буде додатнє значення приймати. Якщо нижче, то від'ємне. Ну, наприклад, тут треба сказати, яке твердження вірне, яке невірне. Інтеграл від мінус 3 до 0 менше за 0. Це неправильно, бо інтеграл від мінус 3 до 0 – це площа ось цієї криволінійної трапеції. Так як функція вище вісі ОХ, це число буде додатнім. Це невірно. Далі вони пишуть, що інтеграл від 0 до 3, тобто наступний, да, ось цей, число додатнє. Тут якраз навпаки, бачите, він під віссю іксів, ця площа, ну, ця трапеція знаходиться, тому значення інтегралу утворюється від'ємне. Наступні три інтеграли, бачите, границі інтегрування у вас від мінус 3 до 3. От інтеграл від мінус 3 до 3, тут менше за 0, більше за 0, дорівнює 0. Тут буде дорівнювати 0, бо додатня частина і від'ємна мають рівні площі. І тому це число буде додатнім, це від'ємним, в сумі вони дадуть 0. Тому варіант Д. Йдемо далі. Восьмий номер такого типу, як був на контрольній, відповідь 20. А. Не треба розбирати. Дев'яте. Б. 14. Десяте. Г. 11-те теж такого типу було на контрольній. Д. 12-те. Б. Не треба розбирати 12-те. Ну, мовчить, тому, мабуть, ні. 13-те. В. Це теж в когось було в якомусь варіанті. В одиничка. 14-те. Б. Немає запитань, діти?
Ні, немає.
От 15-те було цікаве, там лише перше вірне. Правильна відповідь А. Не треба розбирати 15-те.
Можна розібрати, чому друге не підходить?
Дивіться, у вас первісна це буде 3х квадрат на 2, так? Або можна ще записати, тобто плюс c, це важливо, да?
3х квадрат на 2 плюс c. От якщо ви забули про плюс c, тому може і не вийшло. Це квадратична функція, це парабола. Ну, вона помножена на півтора, тобто вона якби розтягнута в півтора рази вгору. Будь-яка первісна є парною функцією. Це так, це парна функція. Якщо підставити замість х мінус х, він піде. І буде така сама функція. Графік будь-якої первісної проходить через 0. От якщо це 0, то ця парабола проходить через 0. Але це будь-яке число, тому воно може якби ось так рухатись вгору чи вниз. Тому не будь-яке первісна проходить через 0, 0, лише одна. Це невірно. І графік будь-якої первісної не перетинає вісь іксів. Так, якщо це від'ємні, вони будуть перетинати вісь іксів, тому це теж невірно. 16 номер. Відповідь 12. 17 3. Треба розбирати. 18 номер. Мінус 9. 19 2,5.
Можна 18 розібрати.
2,5. 19, так? Ну, дивіться, у вас...
18.
А, який?
18.
18 не співпав? А мені теж здається, що в когось в варіанті було, ну, прям дуже схоже. Ну, спочатку беремо первісну х в кубі на 3 мінус 4 х квадрат на 2 з підстановкою від мінус 2 до 1. Скорочуємо. Спочатку скорочуємо, а потім підставляємо дані. Х в кубі на 3 мінус 2х квадрат. Підставляємо спочатку одиницю. Буде 1 в кубі 1, тут 2, мінус, мінус 8 третіх, 2 на 4 – це 8, і мінус залишається, бо мінус 2 в квадраті, знак мінус зникає. І це буде 1 третя мінус 2, мінус мінус дає плюс 8 третіх, плюс 8. 1 третя плюс 8 третіх – це 9 третіх або 3. 3 плюс 8 мінус 2. Це буде 9. А я сказала мінус 9. А ну-ка давайте перевіримо, може щось я там не те. Плюс 9. Так, немає запитань? 19 треба розбирати, там 2,5.
20. 12.
Можна 20-те?
Давайте. Площу фігури обмеженої ось такою лінією. Y дорівнює x на 3, x дорівнює 3 пери. Ну, на самом деле це завдання такого типу, там, де треба обчислити площу фігури, обмеженої двома лініями. От перша лінія – це у вас парабола. Я би і так переписала, це мінус х плюс 1 в квадраті плюс 7,1 третя. Тобто парабола вітками вниз, посунута на одиничку ліворуч і піднята на 7 одиничок праворуч. Якось так. Неважливо там точно, як вона проходить. Х на 3 – це пряма, яка проходить через початок координат. І прямі х дорівнює мінус 1, х дорівнює 1. Треба від того, що вище, відняти те, що нижче, а границі інтегрування у вас мінус 1, 1. Вище у вас ось ця лінія. Я би там просто, ну, якби спростила, ну, давайте так, 22 третіх, мінус, підношу до квадрату, х квадрат мінус 2х мінус 1. Це я просто піднесла і знаки змінила. Я віднімаю пряму, а пряма в нас х на 3. Теж можна звести подібні доданки. Буде мінус 1, 1, мінус х квадрат, мінус 2 та ще мінус 1 третя, це мінус 2,1 третя х. Це в нас 7,1 третя мінус 1 плюс 6,1 третя. Ну і тепер беремо первісну. Мінус х в кубі на 3. 2,1 третя – це 7 третіх, х квадрат на 2, плюс, я напишу так, 19 третіх х з підстановкою від мінус 1 до 1. Спочатку підставляємо 1, буде мінус 1 третя, 1 в квадраті 1, тут нічого не скорочується, мінус 7 шостих і плюс 19 третіх. Тепер мінус 1. Мінус 1 в кубі – це мінус 1. Та ще цей мінус буде плюс 1, тобто буде 1 третя. Мінус 1 в квадраті плюс 1, тому мінус 7 шостих.
і мінус 19 третіх. Тепер просто треба охайно все розкрити. Я далі буду писати тут. Мінус 1 третя, мінус 7 шостих, плюс 19 третіх. Мінус 1 третя, плюс 7 шостих, у вас відразу ці два доданки знищуються. І плюс 19 третіх. Мінус 1 третя плюс 19 третіх – це 18 третіх, і тут ще раз стільки же. 18 третіх плюс 18 третіх. 18 третіх – це 6. 6 плюс 6 буде 12. Ну, така неприємна задача. Це не для того, щоб там ви відпочили, ну, така поганенька. Так, 21 номер, схоже теж з тим, що було на контрольній. Можна очистити.
Можна.
21, відповідь 6,25. 22, 38,5. Треба розбирати його? Не треба. А от далі в мене ось це завдання, я не маю відповіді, але можу розповісти, в чому тут справа. У вас позначена якась функція f від 8, вибачте, зараз. <coughs> Треба просто взяти і підрахувати, де там 8. 10, 9, 8. От f від 8 це скільки приблизно? 1, 2, 3,5. 3,5 входить в G. Вам просто проміжок треба обрати. F' в сімці, а 7 – це у вас не просто якась точка, ну, формули ж не знаєте, але в точці 7 у вас екстремум. В точці екстремума значення похідної 0. 0 входить у вас в проміжок В. Найменше значення функції f на її області визначення. Значення функції – це значення y. Ось воно найменше. Це буде раз, два, три, мінус 3 з хвостиком. Це буде А. А ось цей інтеграл, зараз поясню, що це таке. Інтеграл від 1 до 3. Ось він. Це від'ємне число. Воно менше, ну, трошки більше за одиничку, тобто мінус 1 з хвостиком. Це буде варіант Б.
Чому від'ємне? Бо ця фігура знаходиться під віссю іксів. Тобто ви не можете знайти цей інтеграл, але просто приблизно оцінити можете. Воно якби десь менше, бачите, якби на дві половинки ділиться, і кожна менше, ніж одиничка, ніж одна клітиночка. Ну, тобто в сумі дають один з хвостиком, скажімо так, мінус один з хвостиком. Це буде варіант Б. Найбільш, мабуть, таке заплутане завдання. А далі теж були непрості задачі. Це задачі з параметром. От 23 номер 51, 24 А дорівнює 4, 25 Б дорівнює мінус 6, С 13, а у відповідь треба записати F в точці мінус 8. Це буде число мінус 22. А от те, що далі, вам не треба взагалі було робити, я забула написати. А чому? Бо це завдання минулих років, зараз такі не дають. Це завдання відкритої частини, яку перевіряли вчителя. Зараз таких немає, тобто такого формату у вас не може бути. Так, чи треба щось ще пояснювати? По цьому файлові є запитання?
Думаю, що немає.
Немає. Добре. А давайте тоді так. А я запис вмикала, да?